Так, це сімдесят четверта, вроді да. Роззуватися не буду, ви будете довго взуватися потім. Показуйте.
А ви хто?
Інтернет вам прийшов класти.
А, ви від провайдера.
Що? Да, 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 будемо вам інтернет робити.
Супер, ну от квартира.
Прекрасна квартира, я бачу, я не дурак. Дивіться, тут прийдеться зробити дирку десь в кулак, тому що кабель п'ять міліметрів, біля нього треба, щоб було місце, щоб кабель дихав, розумієте? Тому отут будемо сносити.
Та почекайте, не треба.
Куди чекати? Через п'ять хвилин світло виключають. Мені треба сьогодні все зробити. Я дрельку брав, кувалду не брав. Буду дрелькою отут пилять. Скажу сразу, двері прийдеться міняти. Рознесу їх повністю.
Як? Нащо?
Тому що мені зі стелі треба буде тягнути провід через двері, я через двері не протягну, а пиляти їх не вийде, прийдеться сносити повністю, розумієте чи ні?
Так може маленьку дирочку в куточку.
Яку маленьку дирочку, вам ще раз кажу, дирочку в кулак треба, тому що провід п'ять міліметрів. Ви не переживайте, кирпіч це раз на голову не впаде, мені точно, бо я на свої помилки не наступаю ще раз.
<laughs> Почекайте, може не треба прям так.
Ваша задача мені не заважати працювати. Господи, скажіть, ви власник?
Ні, я орендую.
Тоді дзвоніть власнику, скажіть, прийдеться паркети зніматися і, мабуть, дрелю спускатися на поверх ниже, бо я за це платити не буду.
Та може якось обійдемося без власника.
Та можна і без власника, але ви будете платити за це, тому що я за це платити не збираюсь. Роутер старий там висить.
Ну так, не працює.
І що, не працює, так? Індикатори горять?
Горять.
Світло. Світло є, я думав, сонце не горить.
Є.
А у вас що вже, оптоволокно проведено?
Ну так, гігабітний інтернет.
Але зараз інтернет не працює.
Не працює.
А пробували оплатити його?
Ну, ні.
Тоді заплатіть.
Вам?
Та не мені. За інтернет заплатіть через Portmone.
А чого через Portmone?
Тому що там можна налаштувати автооплату, щоб не забувати платити за інтернет. І Portmone для розумних людей.
Смішно вийшло, правда?
Угу, я ж стою і сміюсь, мені так подобається.
Скільки я вам винен?
Якби я кожен раз таких, як ви, брав гроші, я був би мільйонером. Може почати?
Е, ні, не треба.
Portmone скачай, забувака.
А я вже скачав, я вже оплачую. І, до речі, поки ви тут, може мені допоможете, мені там треба шуруп вкрутити.
Добре, тоді позвони власнику, скажи, прийдеться будувати нову квартиру.
Ну, а що це ж просто шурупчик.
Ну кажуть же, легше строїть, ніж ламать.
Так не кажуть.
А я сказав тільки що.